Мені здавалося, що ракети він відведе руками. Був на контракті три роки до двадцятого. Е, І потім, е, коли почалося повномасштабне вторгнення, він був е, в Чехії. Е, Якраз тільки приїхав в Чехію на заробіток. Е, І він повернувся. четвертого березня він вже служив, був під Миколаєвом. Люди мають е, розуміти, що е, якщо б не наші захисники, то ми б вже були під керівництвом іншої держави і жили при іншому устрої. Вдруге я прокинулася, я зрозуміла, що ну, щось трапилося. Він теж був поранений, він відмовився від е, того, щоб їхати в госпіталь, щоб повідомити мене. Подумала, може, він поранений. М, Кажу, живий чи ні? І він каже, ні. Це був, напевно, мій найбільший страх втратити його.